Лекарізниця Добрий вечір. Якщо вам зрозуміли речення на лежварському курорті в Маріуполі, міліціянтами на автах були помічені двоє безхатченків з онукою. Тоді ви наш постійний глядач ветері телеканалу СТБ Вікна новини. Ой, пробачте, трохи не забула. Сьогодні у випуску економіка Греції зазнала краху. У Брюсселі відбувся саміт Великої вісімки. У Лівії продовжуються військові дії. Але все це дрібниці у порівнянні з тим, що сьогодні на телеканалі СТБ новий сезон вокального шоу номер 1 у світі шоу Ікс Фактор. Боже, мене аж в піт кинуло. Ікс фактор це шоу, подібних якому ще не показували на жодному з телеканалів країни. Воно унікальне, воно неповторне, воно надзвичайне. Перший сезон шоу Ікс Фактор подарував Україні справжніх співаків світового рівня, таких як Олександр Кривошапко, Олексій Кузніцов. Так. А це хто? А це ж е суперфіналістка шоу Ікс Фактор Марія. Рак. Дивіться шоу «Ікс-фактор» і ви дізнаєтесь, чий голос є найунікальнішим в Україні. Та якої глибини цього разу декольте Оксани Марченко. Ваші оплиски. Це був останній виступ на найграндіознішому шоу країни. Після мого декольте «Ікс-фактор». Якщо ви все ж таки змогли відірватися і подивитися виступ цього дуету, голосуйте за номером, який вказаний на вашому екрані. Голосуйте за цю прекрасну пару, бо вона гідна вашої уваги. Тебе звати Віталік. В тебе з носу росте густе волосся. Тоді заповнюй анкету та приходь на кастинг нового суперпопулярного шоу Волохаті Віталіки на СТБ. А ми продовжуємо у Туреччині стався черговий землетрус силою 4 бали за шкалою Ріхтера. Як повідомляє наше офіційне джерело з українського посольства, за попередніми даними, жоден з учасників шоу Україна має талант не постраждав. А у нас на черзі кримініяльні новини. І з місця подій наш спеціальний кореспондент Євген Понізов. Ну а ми знаходимося у Шевченківському районному відділі внутрішніх справ, куди щойно доставили групу людей, яка займалася збутом наркотичних речовин. Їх ім'я не розголошують, щоб не заважати слідству. Ну а ми все-таки попросили прокоментувати цю подію опер у МВС України, який працює під прикриттям. Шо там говорити, поки що йде слідство. Але ми дякуємо каналу СТБ, котрий показав це затримання. До речі, хто впізнав цих затриманих, обов'язково перезвонить за телефоном, котрий ви бачите на своїх екранах. Наші кастинги заходять дуже далеко, але наш кореспондент зайшов туди, де ще не ступала нога СТБ. А ми знаходимося у селі Сокиряни, що у Чорнівецькій області, і ви не повірите, поряд зі мною стоїть людина, яка, уявіть собі, ще жодного разу не знімалася у шоу-канала ФСБ Назар Слонь. Назар, скажіть, будь ласка, чи то є правда, що ви жодного разу не знімалися у жодному з проєктів то є правда, є правда. так і стало. Знаєте, в нашому селі вже всі хто по два, хто по три рази знімалися. Але ні, ні. Люди, як бачать мене, дражняться, пальцем те, як йду по вулиці, так батьки дітей їх забирати. кажуть, ганде, ганде, де ви прокашенний. Слухай Назара може все-таки один разочок та зніметеся? Ну, Та мабуть так доведеться знятися, бо хочеться жити. Бо вже і двічі хату палили, і курей різали, і вночі били. Курей били. Так що незабаром буду зніматися у X-Factor. Голосуйте за мене. Студія. А я нагадую, що одразу після випуску СТБ Вікна ви побачите пост шоу СТБ Вікна, де ми разом з гостями в студії розберемо сьогоднішні новини та будемо порпатися у брудній білизні особистого життя ведучих. А я продовжую наш випуск далі в етері телеканалу СТБ Вікна Спорт. Доброго вечора. Сьогодні в Україні та світі відбулися такі спортовні події. Несподівано погано виступив американський спортовець на чемпіонаті світу зі стрибків у воду. У важкій боротьбі, незважаючи ні на які перешкоди, перше місце здобув Олександр Варенко учасник шоу Танцюють всі, за якого проголосувала переважна більшість телеоглядачів у прямому етері. Йдемо далі. Збірна України повним ходом готується до Євро 2012 Вчора наші футболісти здобули чергову перемогу у товариському матчі, що ще раз доводить, що Україна має талант. А я змушений закінчувати огляд спортивних новин, адже не встигаю на «Х-фактора». А яким буде спорт завтра? Розповість проект зважені та щасливі. Переходимо до погоди. Вітаю вас сьогодні по всій території України. Сонячно та людно. Тому що незабаром почнуться кастинги. Шоу Україна має талант! Не пропустіть! 23 січня Донець, 24 січня – Луганськ і нарешті 30 січня – Київ! Це буркані погоди на каналі СТБ! Наш випуск новин добігає свого кінця. А я нагадую, що одразу після ікс-фактора головного вокального шоу України, ви побачите головне кулінарне шоу України Мастер шеф. А потім не пропустіть головне пост шоу України, де в гості до учасників головного фермерського шоу України прийдуть учасники головного феноменального шоу України. І пам'ятайте, все, що робить СТБ – головне.